Привіт! Я Марія. І я запрошую вас до відвертої розмови про все те, про що не заведено говорити з дорослим. Якщо ви хоч раз в житті помилялись, соромились, переживали свої проблеми наодинці, це відео саме для вас.
Get
Сьогодні до мене завітав актор серіалу «Школа» Богдан.
Осадчук.
Привіт, до речі.
Доброго дня, всім привіт, мої любі. Да все, короче. Адський розгон.
І сьогодні я пропоную поговорити про те, як порозумітися з батьками.
Це дуже актуальна на сьогоднішній день тема. Давайте поговоримо.
Отже, ні для кого не секрет, що батьки втрачають авторитет у підлітків. Підлітки більш критично починають на них дивитися, і на цьому ґрунті виникає безліч конфліктів та непорозумінь.
У мене є питання дуже глобальне. Чому нас не розуміють батьки? Вони також були підлітками.
Настільки ж актуальне питання, а наскільки підлітки розуміють батьків? Ось ти своїх завжди розумієш?
Ну, так.
Правда?
Ну, з бабусею є проблеми, а от з мамою у нас ми на одній хвилі, скажімо.
Слухай, чувак, тобі пощастило.
Ну.
Get
До мене інколи приходять батьки з підлітками на спільні консультації, і, знаєш, найчастіше для них найціннішою виявляється можливість заново познайомитись. Буває не просто в якісь моменти знайти спільну мову, от саме от в цій точці переходу від дитинства до підліткового віку. Ось ти собі робиш свою справу, живеш собі своїм життям. Час проходить, і раптом ти розумієш, що перед тобою зовсім інша людина, ніж той малюк, якого ти до цього знала.
Цікаво, я навіть не думав з цього боку.
І так, твої батьки також були підлітками і не виключено також мали непрості стосунки зі своїми батьками. І вони мають причини думати таким чином, як вони думають, приймати ті рішення, які вони приймають, про які ти можеш навіть не здогадуватися. Інколи буває от хорошим кроком таким знайомстві з батьками просто просити маму чи тата, чи бабусю розповісти щось про своє життя, про що вони не розповідали тобі раніше, і подивитися, що з цього вийде. Такий прикольний експеримент.
Деякі батьки дуже жорстко контролюють дитину. І діти навіть не можуть якось заперечити своїм батькам. І в мене є...
Через страх, напевно.
Так, через страх. У мене для вас є така історія. Давайте послухаємо.
Ну, давай.
У мене є проблема. Коли приходжу зі школи і маю погану оцінку, мені важко про неї розповісти. Тому що я боюсь. У мене строгі батьки, і я їх боюсь, але хороші. Я боюсь покарання і тому не розповідаю. Дайте пораду та допомогу.
Тут очевидно, що батьки мають до своєї дитини надзвичайно великі очікування і прагнуть в усьому ідеальності. Напевно, у дитини вже зароджується такий комплекс відмінниці, страх вчинити помилку. Перше, що варто цій дитині зробити, це визнати самій своє право бути не ідеальною.
І ще один крок, такий більш дорослий, це вийти з позиції просто дитини, яка відчитується, сказати, що от я вже роблю все можливе для того, щоб дійсно мати хороші результати, що мені від вас потрібно, це не лише контроль та критика, мені дійсно потрібна допомога. Є у мене якась межа можливостей, мені тут потрібен або відпочинок, або, можливо, варто поговорити про якихось репетиторів, можливо, заручитися підтримкою якихось інших дорослих, з ким, можливо, легше, більш вільно можна спілкуватися.
Поговорити.
Дитина маленька, батьки великі, з висоти свого авторитету можуть виглядати так загрозливо.
Загрозливо, так.
Можливо, більш простий контакт: дядько, старший брат, добрий дідусь, з якими можна знайти спільну мову і хто може стати союзником і допомогти батькам вийти зі своєї такої авторитарної ролі, якось переглянути стосунки, свої там тактики виховання.
Ну, з яким можна знайти спільну розмову. Своє. Ага. Є ще одне дуже пікантне запитання. Що робити, коли ти дізнаєшся, що хтось із твоїх батьків зрадив один одному, і в них з'являються таємниці один від одного? З цього приводу є історія. Мій тато має коханку. Я знайшла його другий телефон, де він з нею переписувався, і розповіла про це мамі. Потім тато сказав мені, що в той день я втратила батька. Тоді я плакала цілий тиждень, якщо не більше.
Так, дійсно, історія непроста. Тут мені згадуються історії, коли, наприклад, мама читає щоденник підлітка, а потім влаштовує скандал з приводу того, що вона там дізналася. Я вважаю, що було б дуже добре, якби батько і донька могли щиро поговорити. Адже очевидно, що вони є дуже важливими, цінними людьми в житті один одного. Що б там не було, навіть якщо твої батьки розходяться, зараз багато є таких історій, то для тебе вони завжди залишаються батьками. І не твоя справа контролювати їх та викривати. Навіть якщо вони між собою сваряться, також варто уникати будь-яких коаліцій з одним з батьків. Адже батьки інколи можуть якось намагатися маніпулювати дитиною, втягти її на свою сторону.
Сторону.
Очевидно, що це не в інтересах дитини. Якщо ти якось займеш одну сторону, то потім ти через кілька років можеш побачити цю ситуацію зовсім по-різному.
Ну, я зрозумів.
Тому твоя задача – зберегти максимально хороші близькі стосунки з обома з батьків.
Get swipe, get swipe, get swipe, get swipe,
Нам дуже багато пишуть. І нам надходило декілька дійсно дуже непростих історій, де неможливо ось так от за 5 хвилин дати пораду. Якщо ви відчуваєте, що вас принижують, якщо ви переживаєте фізичне насильство, якщо ваші батьки з якихось причин не здатні виконувати свої батьківські обов'язки, якщо вони мають алкогольну залежність чи наркотичну, або навіть якщо є психічна хвороба, це не ті ситуації, які можна вирішувати через порозуміння. Це ситуації, які вимагають конкретних дій. Але будьте певні, усі історії ми читаємо і багато над ними думаємо, як допомогти.
get Get swiped.
Любий друже, якщо ти зіткнувся з серйозними і реальними проблемами, з фізичним насильством або щось тип того, то ти маєш куди звернутися.
Зараз ви бачите на екрані номери гарячих ліній, на які ви завжди можете телефонувати в разі потреби.
Дякую вам. А ви не пропустіть наступний випуск вже через тиждень.
Побачимось!
Па-па!
Outshine stars been tight. You in school while I'm still late. My rent paid and your shit ain't. I pull hoes to the home plate. That's home runs. Get swiped. Get swiped. Get swiped.